6 грудня завершилося втішною новиною. Зауважив Райкович Райковичу щоденному зверненні. Серед чергової команди звільнених з російського полону військових троє наших: це Святослав Десятник із Знам'янської громади, ігор Кобець із Бобринця, Ігор Сергієнко із Бобринецької громади. Вітаємо наших захисників вдома. У Кропивницькому в одній з військових частин Нацгвардії 6 грудня урочисто погасили марку, присвячену Збройним силам України. Марковий аркуш Зброя перемоги складається з шести поштових марок зі зразками військового зброєння Вільха, Нептун, Стугнапе, Байрактар, Джавелін, Хаймарс. До поштових марок випустять конверт перший день, немаркований конверт та картку. Сергій Кузьменко повідомив, що в Олександрії незабаром з'явиться місце, де будемо вшановувати наших захисників та увічнювати пам'ять загиблих у боротьбі за Україну. 6 грудня в День Збройних сил України міський голова підписав розпорядження про створення робочої групи, яка займеться розробкою концепції даного місця. 7 грудня в день української хустки фахівчині музейного центру навчали хусткові грамоті. Працівниці музейного відділу Будинок Дмитра Чижевського провели майстер-клас по зав'язуванню хустки. Учасникам заходу презентували понад 50 різноманітних хусток з різних куточків України. А Галина Ромашко, працівниця музейного центру, навчила як зав'язати хустину принаймні десятьма варіантами. 3 грудня в спортивній залі Дю США номер 2 відбулася відкрита першість з волейболу серед юнаків 2009 року народження і молодших. З показовими іграми виступили дівчата та юнаки 2006 року народження і молодші. Участь взяли команди Дю США зі Світловодського, Олександрівки та Олександрії. За результатами ігор, Олександрівські спортсмени перемогли в усіх вікових категоріях, окрім юнаків 2009 року народження, де поступилися волейболістам зі Світловодська. Близько сьомої години ранку, 7 грудня, в районі площі Покровської виявили тіло чоловіка років 50. Біологічно смерть констатувала бригада Олександрійської підстанції Центру екстреної медичної допомоги, що виїхала на місце події за викликом перехожих. На місці працювала поліція, яка підтвердила, що ознаки насильницької смерті у чоловіка 65-го року народження відсутні та внесла відомості до єдиного реєстру як природня смерть. У четвер, 8 грудня, буде хмарна погода, можливий дощ. Температура вночі – 2 градуси морозу, в день – плюс 1. Атмосферний тиск – 753 мм ртутного стовпчика. Вітер південно-східний – 2 метри на секунду.